Доброго дня, друзі. Домашній притулок «Жива душа». Бігають, гуляють собачки. Чуть не снесли мене з ног. Когда гуляють собачки, це, конечно, дуже весело. Отак, отак, отак. Це нові щенки повиростали. Це вже давно. <laughs> Тих треба стерилізувати двох дівчаток. Ця вже стерилізована, вона вже давно з кладбища. Так, гулять, гулять, гулять. Всі якісь лівретки гончі, не, не поправляються ніяк. Ніч була, ну, я так думаю, у всіх не дуже хороша. Тривога, куча шахедів. Ну, слава Богу, пронесло. Сейчас, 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 масики, сейчас, собачки погуляют, потом вы, котики. Обычно котики первее гуляют, ну сейчас собачки. Вот дуже потреб, ну, по... Оцей в них маленький, ну він там длинний такий, ну узкий вигул такий літній, сіточний. А треба отут великий в планах построїть кошкам вигул, щоб у них було багато місця. Ну, це дуже дорого. І от дуже прошу, будь ласка, робіть репости наші. Може, хтось побачить, хто зможе нам допомогти построїти тут большой кошкам вигул. Бо, на жаль, все время їх нельзя выпускать на самовыгул. Так только под присмотром. Да, маленькие, нам там, скажите, тесно. Летом сильно жара, ну там хорошо, там прохладненько под елкой цей. Ну вот надо вот тут вот сделать такие с крышей, с хорошей и прозрачный, большой. Я дуже сподіваюся, що нам хтось зможе допомогти з стройматеріалами. Ну хто чим. Будемо дуже вдячні. Єнотики, зараз іду до вас, зараз. А там ще треба построїти ще один вольєр в планах. В общем, до зустрічі, друзі, тихого мирного дня нам усім. Отак, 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 отак. Хто гуляв, хто гуляв, хто гулявся, хто гулявся? Собачки, собачки, собачки. Так, всі по черзі. По черзі, не збивать мене з ног. Так, ну все, нагулялись, бо котики ждут. Котики ждуть гуляться.
Вот так, а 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 так. Домашній притулок «Жива душа». Більше ста врятованих тваринок. Нам дуже потрібна допомога завжди. Дякуємо за любу допомогу. Даже за репост, за лайк, це вже для нас велика допомога. Може, нас побачать люди, хто нам зможе допомогти, або організації. Так, все, пішли на місце, на місце. Мам, тільки чисте діло. Все. Все, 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 тихо.